Вийшли з Каролінкою на прогулянку. Вирішила оці всі кульбабки, що тут ростуть, позривати і задмухати їх всіх. <laughs> Поїла зупи, каже, все, в тебе дуже сильна сила, можеш ти дмухати. Пішла і дмухає. Хоча на вулиці похолодало. Ну, така погодка, знаєте, опустилася аж до дванадцяти градусів. Не весело, ні не тепло. Ну, кульбабок ще є багато, але так як е, був дощ вночі і холодно, їх дуже тяжко задмухати. Ух ти! А що там ще висить на ній? Ну. Ну. Якийсь жук замерз. Бачила? Ти зірвала з жуком. <laughs> Прийшла і навіть не бачила. На, тримай. <laughs> Вже боїться брати. <laughs> Ну на, давай я дмухну на тебе. Чи боїшся? На. Іди, якщо не боїшся дмухати, можеш постукати об ці майданчики всякі. Так. Коротше, з якимось жуком. Бачите, як зимно було вночі, що аж жук за кульбабку схопився і примерз. Та, так от природа реагує на зміну клімату. Хоча мало бути потепління, а наоборот прийшло похолодання. Але я пам'ятаю, як минулого року теж було холодно, різко. А здавалося, що мало бути тепло, а тут різко похолодало. А потім після того, як різко буде тепло, о, тоді буде в нас погодка більше тридцяти градусів. Тоді можна загоряти. Тоді Кароліна сюди навіть не прийде, скаже, я хочу тільки в тіні бути. А мені сонце подобається. Хоча зараз сонце теж є, але воно нічого не гріє. <laughs> Кароліна вийшла, каже, йдемо. Якщо немає друзів, по магазинах. Зараз стараюся так зекономити гроші, <laughs> щоб вона трохи побігала, кульбабки ті поздувала. <laughs> Кажу, давай почекаємо, може хтось прийде з твоїх друзів, бо вона хотіла робити вікнік.
Вікні.
Пікнік, може?
Ага.
Пікнік хотіла робити, та. Так їй сподобалося, бо вони вже не знаю скільки разів. Більше трьох чи чотирьох разів прибігають сюди на спортивний майданчик і на столі роблять собі пікнік. Вже скоро тут буде жарко, вже можна буде робити і шашлик. А можна буде, знаєш, що зробити? Який пікнік? Розпалити там вогнище у нас на мангалі. І є такі зефірки, що їх палять на вогні. Пам'ятаєш в мультиках і фільмах американські ті?
То я візьму Камінь.
Ну, бери камінь. А на що він тобі? Будеш грати якусь гру?
Ні, я буду просто е, робити е, палити.
Палити будеш камінь. Та камінь не горить. Знаєш, що горить?
Що? Я просто буду отак стукати об камінь.
Ну, по... Та, і якщо стукаєш камінь об камінь, то добувається вогонь.
Ага.
Ну, щоб стукати камінь об камінь, треба назбирати сухого хмизу, гілочок сухеньких і такої тирси.
А можеш мені допомогти?
Що, знайти тобі?
Можеш допомогти камінці?
Он, дивися, таку солому треба подріботити, але можна і порізати пальці. Що, будеш робити чи ні?
Угу.
Ну на, тримай, але можна порізати палець.
То я можу кам кам.
Ну, хоч каменем потри, на, добувай вогонь. <laughs> Хай бавиться, головне, щоб по магазинах не вела.
Тут треба терти.
А то треба дуже довго терти, аж поки пальці не заболять. Хочеш так терти? Чи ні? Ні?
А як то покажи?
Дивися, сонечко вже буде заходити.
Покажи, як тут треба.
Ой, то тут треба так терти, я зараз не готовий. Я зараз гріюся на сонечку.
Ну покажи мені.
Ну, йдемо.
Ой.
Там взагалі не ті камінці ти треш для розпалу. Треба спочатку назбирати і надріботити такого хмизу, такого маленького.
А як
Потім скласти в вигляді такого вігвама палочки і тоді добувати іскру. Ну, ти ж камінь об камінь б'єш, і добувається іскра. А ще є інший варіант, знаєш який? Береш дві палочки. Одну таку круглу і другу таку як дощечку. І треш просто ту палочку отак. І палочка потім розігрівається і теж буде йти дим.
так?
Дивись, тут трошки не так. Ця паличка ставиться так, а цю треба так крутити. Двома ручками. Отак, одну ручку і другу і крутити. Але ця паличка зігнута, тобі треба рівні шукати отакі. Оця суха, вона може задимітися.
Ну, а можеш мені?
Що? Допомогти багаття розпалити. То ми зараз не будемо, бо холодно.
Ага.
У нас нема зефіру, що ми будемо палити?
Ну, та можемо купити її е, цей е, маршмеллоу.
Маршмеллоу? То спеціальний треба. Тут його нема. Треба їхати в сільповний або в метро продаються ті для багаття. Ти хочеш вже, та?
Багато.
Багаття розпали. Ти, ти ж змерзла? Та? <laughs> А, ти змерзла і хочеш зігрітися.
Ага.
Якщо тобі зимно, ми можемо йти додому. Вже навіть сонце заховалося. Карина тільки відволікла мене і все, і вже сонця нема. Захід сонця ми вже не зустрінемо. Сонечко сховалося.
Допомогти.
Ну давай на Івана Купала зробимо. Домовились?
Угу.
Якщо ти змерзла, давай візьмемо ровер, покатаєшся. Ми вже давно на ровері не катались.
Але друзів нема.
Нема друзів. Зараз знайдемо. Ти як вийдеш зараз на ровері, вони всі з вікон бачать. Вони бавляться і тебе побачать, зразу вибіжуть. Йдемо.
Коротше, Кароліна підсіла так на ушняк, що все-таки пішли в магазин, там треба було дещо докупити. Дещо знайшов взагалі щось таке нове появилось в магазині, унікальне. Ну, вона захотіла чупік. Купили їй чупіка. Взяв морозиво, зараз покажу, яке прикольне. Але то вже будемо його їсти, коли потепліє. Десь завтра, післязавтра сонце вже вийде, розігріється, і тоді дівчата зразу хочуть щось прохолодне. Взяла якогось такого чупіка. І не один, там декілька. Вафельки до чаю, до кави. Зараз покажу. Є диня з кактусом. Кароліні сподобалось оце морозиво з юзу. Ну, звичайне, з лимона.
Я просто хотіла вже попробувати.
Вже попробувати ні, бо холодно. Хочеш, йдемо додому, зігріємося і потім будемо їсти його. Добре?
Угу.
Добре, я ще покажу, що взяли таке прикольне. Коротше, від Лімо появилася Ice Cola лід.
А школа лід?
Та, Кока-Кола заморожена.
Я хочу лід. Я хочу Кока-Кола лід.
Кока-Кола лід.
Динь-динь-динь-динь.
І моршинська лимонада Лімо появилася з лимончиком таким.
Динь-динь-динь. О!
Ти ж любиш оці льоди.
Ля-ля-ля. Та я, я хочу Кока-Кола.
Добре, Кока-Колу хочеш.
Ля-ля-ля-ля.
Будеш мати Кока-Колу.
Ля-ля-ля-ля.
Кароліна вчора з песиком тут дуріла. Кидала йому паличку, він ловив, якийсь такий маленький, їй сподобалося.
А одну можу дати, якщо якийсь пес.
Ну, якщо прийде гуляти знов. Тобі сподобався він?
Ага.
Так, хмарки розхмарюються. Завтра має бути, напевно, що сам кайф. Сонечко, жара. Ми вже відігрілися, знаєш, що будемо їсти? Ходи, зараз покажу, що. Ти перша будеш вибирати? Діставай з самої нижньої шуфляди. Яку хочеш? Там є, бачиш, з лимона, є з кактусом, є ще лимонада і є з Кока-Колою.
Е, з Кока-Колою.
А ну, вибрала? Хочеш такий лід кола? Ти що будеш, Наталя? Лимон. Зараз я витягнуся. <laughs> Кока-кола одна.
Е, це моя Кока-Кола.
Кока-кола одна. Юка з лимоном, з диня і оце лід.
Відкрий? Відкрий.
Відкрити? Ну давай я відкрию і попробую. Можна попробувати?
Ні, ну.
Ну, будь ласка, я ж не буду знати, чи воно класне.
Це.
Так, Наталя забрала кактуса. Мені лишиться тоді або лимонад, або юка. Ну, коротше, і то, і то лимонне. Добре, відкривай. Я тільки розпакував. Понюхай.
А дай мені теж коню.
Клас. На, понюхай.
Вау.
Вау, класно пахне. Коротше, Кока-Кола взагалі якась прикольна від Лімо. Щось пише, шістдесят років Лімо вони зробили таку круту акцію. Дай я витягну.
Я хоч спершу попробую.
На, попробуй перше.
Я першу.
Що, як?
Угу, клас.
Смачне? Ну так, тільки не газована. На. Кока-кола. Але що, прикольно. Чекай, дай я тобі дам так, щоб воно не текло. Запхаю тобі в пакетку, добре? Нормально. Класно пахне. Як відкрив, був в шоці.
Та дай вже якийсь пакет.
Добре, що це не льод-льод, а типу такий м'ягенький, що його можна навіть кусати. <laughs> Дивіться, дивіться. На, тримай. Відкрив лимонад. Він похожий на Кока-Колу. Я не знаю, знизу і в колі, і в лимонаді тут як потік сік. Хочеш скуштувати його, цей лимонад? Він класно пахне.
Добре, давай.
Він пахне, я тобі зараз скажу, як мохіто.
Та давай. Такий якийсь кислувато-гіркуватий.
Е, <laughs> надібрали Кароліні коло, тепер цю. Що тобі, не сильно яке ліпше, коло чи це?
Мені здається, це.
Це? Ну, зараз куштую. Це прикольно.
Це якийсь такий незвичний смак.
Тільки воно незвичний смак, тому що тут, типу, як лимон.
А кола це просто кола.
Просто як лимон заморожений. І морозиво насправді м'яке, не лід, як то буває такий, що просто лід-лід, як зимою сосульку зірвав і, і все. А це от м'який. Хто любить кисле, йому сподобається. Може там навіть ще якісь є смаки нові випустили, то лімо. Інтересно. Просто у нас в магазині були лише ці. Не було е, нашого любимого морозива, то що ми в АТБ беремо з тими сердечками. А воно від Монако, здається. І ще тепер пропало морозиво, це Дніпро нам подобалося із печеньками. Ну, пробуємо різні. Літо довге, можна перепробувати, які хочеш морозиво. Ви можете написати в коментарях, яке ваше любиме морозиво. Може, ми ще скуштуємо, нам теж сподобається.